Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Passat B7. Автомобіль у нас 2013 року випуску, обладнаний 2-літровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала з Європи з пробігом 248 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 10 790 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, парктроніки передні та задні, гуму 16 радіусу на легкосплавних дисках. Автівочка у нас повністю потонована, є підігрів та повторювачі на дзеркалах. Задня оптика в нас без нарікань, має чудовий міський багажний відділ даний автомобіль. Далі, друзі, перейдемо до салону. Салон у нас текстильний, чорного кольору, в чудовому та доглянутому стані, має підлокітник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів. Дах у нас без нарікань, без жодних заплямувань, карти з заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі, друзі, перейдемо до переднього ряду. Карти дверей без нарікань, повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал з підігрівом, комбіноване регулювання водійського сидіння, датчики світла та дощу, управління світлом, мультифункціональне кермо, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, електроручник, мультимедіа. Тому, кого цікаве дане авто, ми запрошуємо вас до нас в місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.